Що емоція, яка часто відбувається у вас в житті, так, ви часто її проходите одну й ту саму, особливо якщо це негативна емоція, вона перетвориться на негативний стан. А цей негативний стан – це уже вісник ваших невиліковних хвороб. Тому емоції такі дуже важливі. Тому для того, щоб ви, скажімо так, запобігли відчувати довготривало негативні емоції, вчіться називати свій стан і свої емоції на даний момент. Це можна робити кожен день, це можна робити навіть завести щоденник емоцій, так, і вести, що я сьогодні відчуваю, і знаходити самому навіть причину, а чому я сьогодні це відчуваю, що цьому передувало, що спровокувало цю емоцію. Так? Тому, як ми знаємо, скажімо так, уже про такий інструмент, як щоденник емоцій, які ми часто густо просто відкидаємо його, не розуміємо,